Ваш тренер Юрій Григорів. І це ще одне козацьке тренування в місті сили в Запоріжжі. Всі здогадалися по цьому краєвиду, я думаю, де я знаходжусь. Напишіть, будь ласка, були ви в цьому місці, яке найулюблена частина чого міста. І ми почнемо сьогодні перевірку ваших дельт, тобто козацьку силу. Для цього вам знадобляться або пляшечки літрові, півторалітрові, або якщо у вас є грузики, у мене грузики по два кілограми, ми зробимо всього вісім хвилиночок. Зараз на таймері, зараз на таймері я виставляю вісім хвилиночок, відлік часу, вісім хвилиночок. Обов'язково перед кожним тренуванням зробіть руханку. А руханка, моя руханка є в закріплених о, моїх. Подивіться, обов'язково зробіть і тільки після цього приступайте. Готові? Ось мої грузики, грузики, вони по два кілограма. Я вмикаю зараз таймер на вісім хвилин. Багато хто каже, що вісім хвилин це мало, але я вам кажу, що це буде добре. Починаємо, починаємо. Ручки рівні. Підіймаємо тільки праву ручку догори. Ножки розвантажені, ножки розвантажені, ножки розвантажені. Працюють права ручка, ліва в статичному навантаженні. Перевіряємо ваші плечики. Як і наші порядки козаки, вали витривались, право фіксуємо, ліва починає працювати. Повторюйте, беріть пляшечки, хто не може, беріть просто ручками машіть. Але це дуже корисно, ви перевірите за вісім хвилин, ви перевірите міць ваших дельт. Спробуйте, спробуйте. Тепер статичне навантаження, тримаємо. І відпочивати ми будемо або руки догори, або будемо виконувати якісь удари. Окей, домовились? Напишіть, які удари ви більше полюбляєте. Прямі, ніжні, бокові. Окей? Окей? Зараз ми перевертаємо вперед і робимо, як я називаю, доярочка. <laughs> Доярочка, це вправа така доярочка, да? Працюємо, працюємо. Працюємо. Як почуваються ваші дельти? Працюємо, працюємо, працюємо. Статичне навантаження. Статичне навантаження. Дихаємо. Дихаємо. Я знаю, що ви можете. Можете. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Молодці, молодці. Знову ручки паралельно. Права ручка знову пішла працювати. Краєвид просто супер. Повітря зранку. Клас. Звісно, не вистачає того повітря. В селі Люче, де мої любі душа має. Я тебе дуже сильно люблю. Добромир Юрійович, теж передаю вітання. Права рука догори, ліва починає працювати. А відміна, це щось нове. Ваш мозок думає, думає, нічого собі. Що у нас це таке? Поїхали, працюємо.
Працюємо, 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 працюємо. І отут відпочинок. Руки догори. Ми відпочиваємо десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А ну напишіть, як ваші плечики, тепер вкрест. І дві ручки поїхали. І дві ручки поїхали. Ножки розвантажені. Поперековий відділ розвантажимо обов'язково. Ліва завмирає, права працює. Ліва завмирає, права працює. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Право завмирає, ліва працює. десять, дев'ять, можемо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну що, відпочиваємо. Руки догори відпочиваємо. Як ваш настрій? Пишіть, будь ласка. А це козацька перевірка ваших дельт. Окей. Поїхали, руки опускаємо перед собою, в сторону, догори. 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 В сторону, перед собою, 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 догори. І відпочиваємо. Відпочиваємо. Зараз дивлю по часу. По часу ми половину зробили. Ви молодці. Тримаємось, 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 тримаємось. Тримаємось, так. І напишіть, будь ласка, який удар у вас улюблений? Прямий, ніжній або боковий. Ручки опускаємо і починаємо робити прямий удар. Поїхали, поїхали. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки завмирають і робить ножиць. Обережно, щоб ви не вдарили по своїм пальцям, окей? Обережно, дуже обережно. Ножки розвантажені. Дихаємо вільно. Я знаю, так. Зараз починається справжня перевірка. Дельти відчувають навантаження. Обережно, обережно, обережно. Ну що, як ваші плечі почуваються? Як плечі почуваються? Поїхали, поїхали. Давай, давай, не здавайся, працюй. <laughs> Давай, давай. І відпочиваємо. Руки догори. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І по черзі опускаємо ручки. Поїхали. Дихаємо. Дихаємо, ножки розвантажуємо. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Трішечки пришвидшуємося. Молодці. Працюємо.
Як ваші дельти почуваються? Залишилось трішечки. Ми можемо. Можемо, можемо, можемо. Обов'язково. І статичне навантаження. Статика тримаємо двадцять секунд. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо боковий удар. Поїхали. Видих. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо десять секунд, ручки догори. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Да, забув нагадати, ставте якусь улюблену музику, тренуйтесь під музику. Я, ну, зазвичай я вмикаю класику, це незвично, але класичну музику я полюбляю. А яку музику полюбляєте ви, напишіть, будь ласка. Працюємо, працюємо, трішки залишилось, трішки залишилось, трішки. Трішки робимо доярочку, доярочку, доярочку робимо. Плечики перевіряються, молодці. Молодці, ручки догори. І права ручка виштовхує догори. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Одне права замирає, ліва працює. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обидві ручки поїхали. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обидві ручки перед собою, статичне навантаження. Перевіряємо свої дельти. Козацькому роду нема переводу. Працюємо, працюємо. Не здаємося, обидві ручки догори. І поїхали. Працюємо, працюємо. Сьогодні, да, так свіженько. На дворі десь шість-сім градусів тепла. Вітерець такий прохолодний, але це не зупиняє вашого тренера працювати. Не зупиняє. Не зупиняє. Залишилось трішечки, трішечки, трішечки. Ви можете. Я знаю, я вірю і в себе. А вас так тим більше. Мене оточують тільки, тільки найкращі люди. Ви найкращі. Я передаю вітання всім своїм знайомим, любим. Душа моя, я тебе люблю. Добромир Юрійович, я тебе люблю. І батьків дуже сильно люблю. Так, і останнє нижнє удар.
двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Час, тайм, молодці, молодці. Напишіть, вийшло ли у вас, напишіть, будь ласка, вийшло ли у вас таке зробити. Грузики, це реальна перевірка. вісім хвилин достатньо. Хто каже, що це а, мало, перевірте, будь ласка, напишіть ваш час, як ви. А я зараз покажу краєвид. Це Хортиця. Це Хортиця, місце сили. Місце сили. А в вашому місці яке місце сили? Напишіть, будь ласка. Я бажаю усім вам вдалого продуктивного дня. Відпочити. Відпочити. І я сподіваюся, що все у вас буде добре. Мирного неба та міцного здоров'я. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв. Вдалого дня.